Про марні переживання. Чи була у вас така ситуація, коли ваш партнер або ваші близькі, або ваші родичі кудись від'їжджали і там вирішували якісь справи, котрі взагалі вас не стосуються? І ви настільки сильно нервували, що коли ці родичі приїжджали, ну там, не, не, неважливо хто, дитина, чоловік, чи ще якісь родичі, чи навіть друзі, ви відчували себе виснаженими, наче ви там були з цими родичами і вирішували проблеми за них. Так от до вас тоді запитання. Чим саме допомогли ваші нерви у вирішенні цієї справи? Одне діло, якщо ви дійсно могли чомусь допомагати, ви допомагали, і тому ви були в цьому процесі, тобто ви були безпосередній учасник цих дій. Окей. Але якщо ви не участвували в цих діях, але нервували за людину, чим ви їй допомогли? Відповідь ясен хрен, нічим. І тому тут дуже важливо, щоб ви собі навчали, себе вчили. Тобто, якщо людина знаходиться далеко від вас, вирішує проблеми, котрі з вами пов'язані, але ви нічим допомогти не можете, вам постійно треба що? Десь відволікатися, раз. Говорити собі, що це не мої проблеми. Два. Це не говорить про те, що ви не любите цю людину і, ну, переживати повністю ви не перестанете. Але коли людина повернеться з інформацією, чи з вирішеною проблемою, чи з замороженою, чи з невирішеною, у вас будуть зусилля її втішити, цю людину, її підтримати. Бо в нас виходить часто дуже так. Одна людина вирішує серйозні проблеми, а страждають дві. І ця, і ця, коли людина приходить з, з нервовим виснаженням додому, ще вона отримає, ну, зверху від тієї людини, котра не була в цих проблемах. От, я виснажився, я виснажилась, мені також треба підтримка. Вас там не було, ви не були в цій задачі та в цій проблемі. Тому вчіться переключатися. І потім, коли людина прийде дуже втомлена, після вирішення цих питань, ви їй зможете допомогти та її підтримати.